Дана модель називається Xeon 1000. Ми його розробили спеціально для спецпризначення, тобто для радистів. Ми вбудували в нього лабораторний блок живлення, в якому регулюється напруга від 0 до 34 вольт. І так само можна обмежувати струм. Тобто, щоб якщо там, наприклад, треба зарядити акумулятор струмом 2 ампера, то просто обмежили струм і він більше не буде перегріватися.
Знайомтесь, це портативна зарядна станція «Ксеон 1000», адже її потужність 1000 Вт, яку фахівці з Рівненщини розробили спеціально для потреб українських військових, зокрема спецпризначенців, радистів, які працюють із специфічною військовою технікою. Адже часто їм доводиться для різних потреб використовувати різну напругу.
В ньому вже вбудований зарядний пристрій всередину, тобто просто вставляється в мережу, він вже заряджається. Є вхід для підключення сонячних панелей зразу напряму. Тут вже є в ньому регулятор, який контролює заряду від сонячних панелей. 4 USB виходи звичайних, один швидкісний QC 3.0, щоб дуже швидко заряджати девайси. І так само вже в ньому є вбудована розетка потужністю 300 Вт, це номінально, а 500 Вт піково.
До повномасштабного вторгнення компанія займалася автоматизацією виробничих процесів. За місяць після введення воєнного стану в Україні вирішили перепрофілювати свою роботу та почали розробляти портативні зарядні станції для військових. Щоразу намагаються вдосконалювати створені моделі.
Цей апарат може зарядити 58 телефонів.
Да. Так.
Якщо брати ємність, наприклад, 3000 мА стандартного телефону, то він може зарядити 58 телефонів, плюс може живити Starlink, може живити компресори автомобільні, також різні рації заряджати, квадрокоптери.
Угу. Так.
Потім ми перейшли на інші корпуси, бо саме головне для військових — це компактність і легкість.
Еволюція. Ага. Тобто він по потужності.
Оцей по потужності і по характеристиках повністю відповідає цій моделі.
За основу для станцій у компанії використовують акумулятори, як у звичайних мобільних телефонах.
Саме основне даних пристроїв — це літій-іонні акумулятори, так як вони мають велику ємність при своїх розмірах, габаритах. І ми використовуємо якісні акумулятори Samsung, бо в них саме найкращі характеристики на ринку.
Команда однодумців постійно працює над удосконаленням моделей своїх пристроїв. Зокрема, закуповують та доопрацьовують сонячні панелі, з допомогою яких можуть заряджатися станції.
Були звичайні сонячні панелі. Зараз ми почали з Німеччини замовляти матові чорні панелі. Вони не блікують, бо сталася проблема, що по сонячних панелях почали воїнів напередку відслідковувати, скажімо так. І ось вони такі матові, вони не блікують, прекрасно підходять.
Ну, ще в нас є різні легкі. Це не ми виробники, ми просто їх реалізуємо. Легкі, прекрасні панелі, дуже зручно.
Окрім того, розробили і більш потужну, проте не таку компактну зарядну станцію «Ксеон 5000», як аналог дизельного генератора, однак працює безшумно та заряджається від мережі. Її теж створили спеціально для потреб українських військових та укриттів, адже працює вона також автономно. Така станція може зарядити 320 телефонів та живити інші прилади.
Він заряджається до 12 годин. Тобто, якщо його повністю посадили в ноль, підключили на 20 годин, і він знову може видавати. Тут потужність можна підключати до 2 кВт. Тобто, якщо навіть чайника чи утюг, він це все буде підтримувати. Ну, саме особливе, що тут правильна форма сигналу, що любі типи девайсів з ним можуть працювати. Він може використовуватися як УПС, тобто, наприклад, пропадає вже мережеве живлення, він автоматично переключає на акумулятор і, відповідно, прилад продовжує працювати.
70 тисяч для
Та не тільки зарядні станції розробляють хлопці, мають у своєму арсеналі і стовпи автономного освітлення, які можна використовувати, коли немає електроенергії. Його висота до 2 метрів, у ньому вбудований стабілізатор, який дозволяє живити від 12 до 36 вольт. Від зарядної станції їх же розробки може працювати до 10 годин.
Нам прийшла ідея зробити такий портативний стовп автономного освітлення, який б міг достатньо відділяти кількість світла, щоб помічати навіть самі менші деталі. Даний пристрій може живитися так само від наших станцій, а може живитись від автомобіля. Також до нього у нас є перехідник, щоб, наприклад, напряму можна його підключати до автомобільного акумулятора.
Уся продукція, яку розробляють на Млинівщині, сертифікована, виробники надають гарантію.
Сьогодні ми можемо сказати, що є інноваційна компанія, яка номер один в Україні по виробництву портативних засобів зарядки. Це переносні генератори електричні 5 кВт, це зарядки, які використовуються для рацій, для телефонів, старлінків. Тобто все те, що потребує сьогодні передова українська, хлопці виробляють і відправляють туди. Унікальна історія, впевнений, що вона буде з продовженням і з великим успіхом після перемоги в тому числі.
За півроку роботи компанія налагодила співпрацю як з військовими, так і з волонтерами, які замовляють портативні зарядні станції для того, аби наблизити перемогу України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.